Ось така зима цього року. Чи то зима, чи то, чи то весна, чи то осінь. Поля зелені. На вулиці показує сім градусів тепла. Їдемо трошечки шукати сніг. Сподіваємось, знайдемо. Там є траса, спускаються люди на лижах, працюють підйомники. А так на вулиці чиста весна, нема, нема відчуття зими. Хочемо трошки покататись на санках, тому покажу вам трошечки, беру вас з собою. То є Альпи. Снігу немає зовсім. Де зима? Хочеться трошки снігу, трохи морозця. А то якось так ні теплу куртку не вдягнеш, ні, ні весняну, простудитись можна. Ось тут підйомник. І лижники, мабуть, піднімаються туди нагору, а потім спускаються по трасі. Зараз там буде далі траса. Ого, скільки машин. Всі приїхали на лижі. І тут підйомник, чи то той самий, ні, це інший. Другий ось тут на лижах катаються. Мабуть, штучний сніг, я так думаю. Вистрілили і нема снігу цього року. А ми їдемо далі. Ось ще одна траса. Там так багато діток, вон там було. Теж вчаться кататись на лижах. Тут це дуже розповсюджено від малесенької, не знаю, від, від садика, від трьох років вже діти йдуть, вчаться кататись на хто на чому, на сноуборді, на лижах. Гарно. А ми їдемо на одну трасу. Це вона рахується най-, найбільшою трасою, де можна спускатися на санках. Довжина чотирнадцять кілометрів, тобто одну годину вниз на санях їхати. Не знаємо, правда, яка там зараз погода, чи працює, чи, чи можна, чи ні. Але сподіваємося, що так. Поки приїдемо, буде трохи темніти, може буде гарна, гарні краєвиди. Покажу вам.
Ми досі їдемо, вже піднялись так високо-високо. Там внизу села, ось такі Альпи. Це у нас Австрія. Так гарно, гарно. Телефоном дуже важко передати цю красу. Вуха закладає. Ось бачите, які там, там далеко-далеко внизу хатинки. Хочеться показати, але важко, камера не передає. Вже трохи снігу більше вроді в горах. Красота. Такі вузькі серпантини. Думаю, може, тут вам буде трошечки краще видно. Вже, мабуть, поруч. Тут нам вже показує вісімнадцять хвилин. Ще трошечки, вже під'їжджаємо. Там якесь місто внизу. Напевне, камерою телепає.
Там озеро.
Озеро там, ага, я бачу. А з другого боку будиночки в горах. Ух, вуха закладає.
І тут тут багато будинків.
Уже, мабуть, на під'їзді. Напевно, ось ці підйомники ми туди. Бачите? Вон там. Я так думаю, не знаю, буде зараз видно. А снігу все ще лиш там високо, внизу снігу нема. Все, нарешті ми добралися, отримали санки. Треба було обов'язковий дрес-код, одягати шлем на голову і окуляри. І все, піднімаємося високо вгору. Ми піднімаємося, вон, бачите, як пече на санях, а ззаді хтось у нас на борті. А там на лижах ось підйомник. А я думала, що тут лише на санках. Тут можуть і, і так, і так, і на лижах, і хто, хто на чому хоче. Якийсь хлопчик
Тут повороти такі різкі.
поїхав.
Я не знаю, як повертати.
Коротше, їдемо на санках. Сніг такий паршивий. Сани стрягнуть. Воно не їде. <laughs> Воно не їде, дивіться, зараз я вам покажу. Чекай, а ні, трохи їде. Ось, бачите, хтось спереді мене їде. Вже світло починає включатися, вже нічка зараз буде. І потрохи їдемо. Трохи сани встрягнуть. Сніг дуже м'який. О, там зараз щось буде стрімке. Ху-ху. Я не знаю, що там нас чекає. Йо-майо. Зараз мені треба настроїтися. Так, підводимося. Зараз я вам покажу. Ось включається вже світло. Тут, напевно, нічку дуже красиво. Які краєвиди там. Ми так високо-високо. Там люди спускаються. І тут буде різкий спуск. Ось так. Фу, зараз я попробую зняти, як я з'їжджаю. Вроді би не, не є дуже стрімко, але хто його знає, як я це зроблю. Чекайте. Ой. Як стара бабуся. Як стара бабуся. О. Всі печуть, і ми печемо. Це дуже... Ой, Ой-ой-ой. Чекайте, чекайте, бо всі їдуть. Зараз тут їх всіх купа поназбирають. Бачите, як в санках, е, санки застрягають в снігу. Я залишилась остання. Спеціально для такого трюку якогось непонятного. Зараз застрягла. Все. Поїхали. Йоху! Я там трохи в штанки сніг залітає. Вже скоро нічка. О, тут снігу нема, тут як льод. І тут сани швидше розганяються. Ой, камені гальмує. Ой-ой-ой. О. Так, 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 так. Їдем, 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 їдем. А там нема.
Das war wir
О, ну, так собі. О, бачите, там же хтось когось тягне. Ой, я так розігналася. Зараз буде. Щось буде. Ні, нічого не буде. <laughs> Їду поки що. О, класно. Прикольно так. Безпечно. Я думала, що трохи буде страшно. Я не знаю, скільки. Ми вже їдемо десь, може, кілометрів п'ять. Отак. З зупинками. Бо то десь сани не їдуть, то десь розганяються, їдуть дуже швидко. Отакий обрив, можна туди злетіти, якщо не керувати добре. Таке. Я думала, що буде трохи більше драйву. Але й так піде. І моя дитина десь там ззаді їде собі помаленьку. Ну так прикольно. Ну, то що, бачите, зими нема. Цього року немає зими, відповідно, все так. Якось так. Тут ще й лижники буває, вони їздять так само по тій самій трасі. І воно трохи заплутано, бо треба дивитися, щоб їх не збити. Ой-ой-ой, чекайте, бо я заїхала в якусь кашу. Ой, тут ще хтось знімає. Щось на камеру. О, там якийсь німець каже, що він злосний на це все, що відбувається. <laughs> Чекай. Зараз я одягну рукавиці.
Де тато погазував?
Давай.
Тато получив швидкість від рампи.
Давай, сідай на санки і поїхали.
А тато сам їде.
Уху! Давай, давай, Денисику, давай, доганяй. Все, приїхали. Вон то підйомник. Пошурував вверх. Головне зрушити з місця. А там вже потрошечки можна їхати. Бачите, обов'язково всі мають бути одягнені в шльоми, окуляри від цього, щоб сніг не залітав в очі. І ми так от розганяємося. Там вже хтось аварію зробив, а тут хтось поїхав розчаровуватися. <laughs> Зараз, зараз, чекайте. Ми зараз їдемо так, як має бути. Зараз як не зіб'ємо цього пана, то буде все добре. О, тут пушка. Мені цікаво, як ця пушка працює, як, як вона робить сніг? Хто знає, от що, що вони таке стріляють, що воно снігу насипає. Ага, а бачите, лижники, і тут ми зустрічаємося. І все. У них трохи стрімкіша гора, а у нас трошки така якась гора. Тут побудували пліт, щоб ніхто не вилетів, тому що звідти так стрімко. Малесенькі діти теж з'їжджають. А ми тут на санях шуруємо. Може, зараз тут трошечки розженемося. Ну, який малий погнав. Ага. Моя дитина їде на животі. Що то має бути? Все. А там. Фух, вже вечір, вже, вже вечоріє. Де він є? Зараз вам познімаю вже, як він пече. <laughs> Швидкість ще та. Ой, чекайте, бо я застрягла. Йо-майо. Ось такий спуск. Уху! Денис, давай!
О, тут чогось всі стали. Цікаво чого. Напевно, щось стрімке. Тут річка, потічок, якийсь водоспадик тече. Бачите? Так, всі стали. Чого стали? Зараз подивимось. Всі стали, щоб стартанути.
Jetzt ist den Schnee mitgenommen hat. Ja, da mal dann da ist den Schnee mitgenommen. Da ist ja nichts mehr auf der Rodelbahn.
Щось ти каже, нічого я не розумію. Щось там по, по своєму баварському.
Ja, ja.
Як зашпрехає. Чекайте, бо я не можу зрушити туди. Так, трошки розганяюся. Ой, то, напевно, вам де тут, тут цікаво дивитися. Але, а вдруг зараз мільйон переглядів. Ух! Так, туди нам не можна, значить ми їдемо сюди. Опа! Опа! О, там теж якась вода дюрчить. А так, бачите, показано, що туди лижники лише їдуть, мабуть, дуже стрімко. Зараз я вам покажу. Ось туди. Туди на санках не можна. А ми їдемо сюди. Опа. Оце як стати, і вже тоді неможливо зрушити з місця. Трамплін! Пум! Обана! <laughs> Клас! О, тут вже трохи більше світла.
Kommen wir da vorbei.
Заїдемо.
Und dann
Подивимося, як сніг блищить.
fahren wir wieder weiter aus.
Давай, Денис! Їдемо, їдемо. Їдемо. Опа! Їдемо, їдемо. Чекай, чекай, чекай. Щось вони наробили каші малаш.
So, dann mal rumfahren.
О, все.
Ja, vielleicht ist die dabei.
Опа.
Das ist
<laughs> Ух, Денисику.
Може, ми знімаємо, а просто їдемо.
Так, а там вже лісеничка. Ого, там така, така прірва. Вам, мабуть, не видно, але вон там туди так глибоко-глибоко. Так, зараз ми їдемо, буде щось цікавіше, ще покажу. Ой, трошки їдемо. Уху! Ага. Хтось змучився їхати, йде. Ой, зараз рукавиці загублю. Ну, прикольно так. Не страшно, тому що повільно, ніхто нікому нічого не зробить. Ух! Ось, там ми наверху були, я вам показувала, що нам сюди їхати не можна, бачите? Тут лише лижники спускаються з такої високої гірки. А ми знову трохи йдемо. Давай, Денисику, я штовхну тебе.
Добре.
Давай. Готовий?
Ага.
Пух. Ну так, ноги так застрягають в снігу, така каша. Це, мабуть, і не справжній сніг, я так думаю. Тому воно і не їде. Опа. От, як ми? Ми приїхали сюди, припаркувалися. Там в них є вимоги, обов'язково треба мати шлем на голові, окуляри. Ми одягнулися, ну, переодягнулися в костюм, зайшли туди, купили квиточок. Е, ні, спочатку ми купили сани. Так, взяли сани. Я трохи перервалася. Взяли сани десять євро дорослі сани і вісім євро дитячі. Заплатили за сани і потім поїхали, ой, пішли взяти квиточок на підйомник. І все, з тими санками піднялися вверх. Там ще той підйомник йшов ще кудись вище, але туди могли тільки підніматися ті, хто хоче ката... з'їжджати на лижах. Ми вже їдемо, може, хвилин сорок. Все, піднялися туди, якось так вийшли. Ноги, о, трохи розганяємося. У-ху-ху. Ноги застрягли в сніг і думаємо, блін, куди ми заїдемо, як воно, напевно, не буде їхати. А воно так. Цікаво. Ось.
Там хтось собі їде, вже змучився їхати. Не знаю. О, прикольно. Ввечері, мені здається, так гарно серед лісу. О-о, там якась стрімка гірка. А ні. О, ця стрімка гірка знову ж таки для лижників. Стоїть знак: на санках не можна. Ось, бачите. Сани і прик. Все, тому ми їдемо далі. Ось. Напевно, вам знову ж таки не передає, але тут дуже стрімко. Десь, напевно, сорок п'ять градусів. Так. А, ножку. У-у, як лижник повшурував. Ай, на сноуборді. Там тільки що хтось в підйомнику співав. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. А я думала, що не співають ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ось. Я не знаю, яка це точка зупинки вже по рахунку. Ось місто вже включає вогні, на камері набагато видніше, ніж вживу. Тут доїжджають виживші. <laughs> Капець, вже надоїло з'їжджати. Чесне слово, то ще й сніг такий, ноги вже всі мокрі. Ноги в тому всьому стрягнуть. То, то є страшне, та де я таке? <laughs> Чекайте, зараз скаже, що хтось там казав, що буде дуже різкий спуск. Зараз тільки що там їхала компанія, запустили сани в корчі, не втримали. А там попробуй з тих корчів, як то, наприклад, десь отака прірва і там ліс, темний ліс. Попробуй з тих корчів забрати санки. Йо-моє, там дуже різко. Йолки-палки. Ого.
Мама.
Я, напевно, це знімати не буду, бо я, певно, перевернуся, хто його знає.
Мама, знімай мене, я переверну.
Тільки, синок, давай.
Обережно, синочку. Приторможуй ножками. Дивіться, як дитина їде. Боже мій, то так страшно. Тормозить, добре, що тормозить. І там ще ті лижники. І то так трохи тяжко. Тому що боїшся, щоб вони тебе не збили, або ти їх не збив. Коротше, я теж їду. Коротше, це була сама крута гірка. Так попідкидало, тут такі трампліни. Прикольно. Дальше, не знаю, буде дальше. Поки що тягну. Шкода, що не можна було. Ну там просто нереально було зняти. Хоча, може, якщо якусь камеру причепити десь на... десь причепити. А так я боялася, щоб телефон не випав з рук. Уху! Розганяємося, розганяємося. О, трамплін, трамплін! Йо-моє! Опа! Круто! Ці люди щасливі, я теж. Йолки-палки! Круто!
Там буде спід.
Все. Там же фініш, бачите? Вон там.
Сказав, скільки.
Зараз ми мчимо туди. У мене батарея розряджається вже. Коротше, було класно. Було прикольно, гірка прекрасна, тільки треба було, щоб був сніг, не знаю, може більш сухий, може якось більш втрамбований. І тоді було б набагато прикольніше. А так, ну, цікавий, цікаво проведений час. А ну зараз я спробую поїхати. Трохи застрягла. Опа. Подивимося, як ми спустимося. Там вже хтось доїхав до кінця. Фу. Печем. Місяць на небі. У. Ну, прикольно. Тут вже внизу воно їде, їде набагато краще, ніж, ніж вверху. Вверху якось неможливо було стартанути. О, трампліни! Клас! Йо-моє! Вау, вон там є більше там трамплінів. А я буду їхати по прямій, ну його пень. Воно так гецькає. О, десь пошурував.
<laughs> І перевернувся. Коротше, там хтось перевернувся, тому я не буду знімати. Дивіться, який гарний краєвид. Зараз я буду там внизу.